Хто ж закінчить війну? Союзи, НАТО, чи літаки F-35, чи F-16, чи ракети Таурус, чи Атакамс, чи самі потужні Збройні сили в світі, Збройні сили України, благословенні і самі потужні. Читаю в Біблії сьогодні такий вірш, і зачитаю його вам. 45-й псалом, 10-й вірш. Аж до краю землі припиняє він війни, ламає він лука і трощить списа, палить вогнем колесниці. Вгамуйтесь та знайте, що Бог я, піднесусь між народами, піднесусь на землі. І слово Боже говорить, аж до краю землі припиняє Бог війни. Саме Бог, творець неба і землі, всього видимого і невидимого, всемогутній, всесильний, припиняє війни. Як це стосується нас? Я вірю, що якщо кожен українець, кожен солдат всю свою надію покладе на Господа всім своїм серцем і повірить йому, то це станеться дуже скоро і надприродньо. Не просто воїнством і силами, не просто колосальною технікою, дронами, літаками, далекобійними снарядами. Це буде надприродньою Божою силою. Тому що Бог каже, я припиняю війну. Сатана прийшов красти, вбити і погубити. Але Ісус прийшов дати життя і життя з подостатком. Саме життя з подостатком – це Божа воля для тебе і для мене, для наших дітей, для наших сімей, для чоловіків, для дружин, для наших військових, для всіх. Ісус помер за всіх, щоб ми мали життя і життя з подостатком. Не війну з подостатком, а життя. І саме тому Він прийшов, щоб зруйнувати діла дьявола. Написано, я прийшов зруйнувати діла диявола. Аж до краю землі припиняє Бог війни. Отець Небесний може це зробити в один день. І сьогодні від нас залежить, чи віримо ми йому, чи довіряємо ми йому. Тому, якщо ти чуєш це слово, слово дане нам, щоб ми поступали по вірі, по Його волі. Скажи всім своїм серцем, Отець Небесний, ми віримо Тобі, що Ти припиняєш війну. Твоя воля, щоб Україна була в межах 91-го року, тому що Ти, Господь, той, хто турбується і піклується про межі сусіда. І він каже, проклятий, хто порушує межі, хто порушує кордони. Твоя воля, Отець, щоб дітки жили, і дітей є Царство Боже.
Нема волі Божої, щоб діти в Україні вмирали. Немає Божої волі, щоб жінок в Україні гвалтували. Немає Божої волі, щоб міста українські окуповували нечестиві люди. Тому ми приймаємо Божу волю, звільнення територій, кордони 91-го року і перемогу від Господа. Написано, що лицар готує коня до битви, але перемога від Господа. І саме Він припиняє війни. Тому іменем Ісуса Христа ми віримо Тобі. Ти сказав, Господь, якщо ворог прийде на вашу землю гордо і пихато, сімома дорогами будуть тікати від вас, тому що я дам перемогти вам ворогів ваших. Ми віримо Тобі, що надприродньо Твоє воїнство небесне, Твої тисячі ангелів і архангелів будуть вивільнені. І всякий дух війни, нечестивий дух, який стоїть за тим, щоб вбивати людей, цей дух смерті, зв'язаний на всій території України. Улюблені, я вірю, це дуже скоро станеться. Аж до краю землі припиняє Господь війни. Ламає він лука, трощить списа і палить вогнем колісниці. І ми бачили, як була спалена вся ця ворожа техніка, коли світ не давав жодного шансу Україні на початку війни повномасштабної, в 22-му році. Коли вони втекли з Харківщини, з Київщини, з Чернігівщини, з Сумщини, так само вони втечуть іменем Ісуса. З Криму, з Луганську, з Донецьку, з Мелітополя, з Маріуполя, в ім'я Ісуса Христа з Назарету. Боже Слово виконається. Божий план виконається. Тому що ні одне Його слово не вертається до Нього надаремно, але виконує, що Він пообіцяв. Тому ми сьогодні віримо Господу і Його Слову. Ми віримо Тобі, Отець Небесний, що Ти закінчуєш війну в Україні. Ти даєш процвітання Україні, покаяння українському народу і ту славу, Ісус, яку дав Тобі Отець Небесний, Ти даруєш сьогодні своїм учням, своїм дітям, своїй церкві. Алілуя! Будьте благословенні, вірте Богу і Його Слову. І вже дуже скоро ми побачимо надприродне звільнення окупованих територій, звільнених людей. Алілуя! Ми побачимо зупинену смерть. Ми побачимо безпеку і побачимо, як наші аеропорти почнуть функціонувати, літаки літати, повітряної тривоги не буде. Потерпіть, але в вірі терпіть. В ім'я Ісуса благословляємо Збройні Сили України, наше військо. Нехай буде помазане воно в силу, в мудрість, в рішучість. І нехай ангел Господній буде завжди біля них, щоб відвернути від них смерть в ім'я Ісуса. Алілуя! Тому я сьогодні надіюсь на нього. І я вірю, що дуже скоро ми побачимо надприродне звільнення, надприродню перемогу і благословенну Україну. Амінь. Будьте благословені.